Всім величезний привіт у новому відео. Сьогодні сорок три гривні за кілограм. Сьогодні останній день завозу, мій любимий день. Я так шукаю скарби, мені дуже цікаво, що можна знайти, коли вже все перебрали. І це приносить мені величезне задоволення, я сподіваюся, що мої глядачі теж отримують велике задоволення. Між цим всім сміттям практично я знайшла ремінь, він новесенький від Max енд Co. Це а, колишня лінія Max Mara, це натуральна м'якенька шкіра, зверху замша. Я просто ну, вражена, здивована, тому що ремінь він в новому стані. А, ну, тут слів немає, шість гривень, а, новий ремінь. А, так, є настрій пошукати ще. Ну, більш такого поки що нічого не бачу, хоча є якісь там сумки, ремені, але все не то. Так, подивлюся, можливо, шапки. А, ну, так як останній день магазин швидко зачиняється, треба швидко орієнтуватися. Від Етерна чоловіча сорочка. Це німецький преміальний бренд, такий хороший, жирний преміум. Навіть німці вважають, що це люкс. Так, ще така віскозна у песлі чоловіча сорочка новенька. Трішки погортаю, подивлюся, що є. Так, від Charles Vogele побачила, це швейцарський бренд. Він досить по високих цінах продає свій товар. Стоїть знак вовни якості п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків поліакрилу. Це чоловічий кардиган, але між чоловічими речами, наприклад, якщо це невеликий розмір, то можна з чоловічого, тобто плеча, придбати в свій жіночий гардероб і нічого не буде страшного. Річ може бути така класична, стильненька, кежуальна і досить підійти вам. Так, що ще є? Бачу, від Tommy Hilfiger є джемпер чоловічий, темно-синій колір. Не знаю, я поки що, ну, от не знаю, що мені брати. Не можу ще зосередитися. Так, від Pink. Ремінь я вже відклала. Поважу від Charles Vogele. Це кардиган в'язаний. І він заважив тринадцять гривень. В новесенькому теж стані. В жіночому відділі була з натуральної замші курточка. А ще якісь балетки я знайшла. Натуральна шкіра.
Фірмові теж з такою пряжечкою непогані. Я просто розгублена, я бачу, що був непоганий завіз, багато таких італійських, швейцарських брендів. А, ну і від Max енд Co неочікувано в останній день акцентний чорний ремінь. Це для мене взагалі якийсь нонсенс. Так, я повернулася до цієї куртки, поставила назад балеточки, вони мені якби не підходять по розміру. Стоїть знак шкіри. Непоганий досить стан, їй треба лише трішечки почистити цю куртку. Трішки важкувата. На мене вона тим паче завелика. Ще була куртка вінтажна, але в ідеальному стані, подовжена, це натуральна шкіра. Хтось так її і не носив, тримав, шанував в шафі. І від Gerry Weber, від німецького преміального бренду жакет, квітковий принт. В Gerry Weber є лінія Тайфун, це молодіжна лінія, Самун – це лінія плюс сайз, а Gerry Weber – це основна класична лінія. Від німецького бренду сі енд ай лінія теж вищого преміального класу, вищої такої преміальної лінійки, жакет, і а, він базовий, тридцять відсотків вовни є. А ще були непогані на шнурках туфлі Оксфорди, поєднання двох кольорів білого і такого коричневого горіхового. В цілому мені досить вони сподобалися спочатку. Те, що підошва біла, не дуже мені подобається. А не потрібно подумати, в них стан буквально ідеальний, лише так чуть-чуть забруднена підошва. Досить стильненькі, під джинси можна. Їх потрібно лише помити. Симпатичні класичні босоніжки, вони базові, відомий бренд. Теж можна подумати, подивитися. Між шарфами одразу побачила величезну хустку від Guess. Ну, на жаль, по краях вона вже посипалася, цей шов розійшовся. Хіба можна її підрізати акуратно і підшити наново, хто має машинку. Я довго думала над цією хусткою, я носилася з нею, тому що хустка, видно, що оригінальна і такого величезного формату, і останній день це копійки. Но все ж таки, напевно, я її залишу, я ще думаю, поношуся з нею, якби з тією думкою походжу і прийму якесь рішення.
Докопатися донизу в шарфах було нереально, їх стільки багато. Я трішки зверху подивлюся, піду дивитися одяг, і я час від часу повертаюся, тому що перевертають шарфи, можливо, зверху хтось щось та й викине. шість гривень заважив. Заважила хустка. Ще були ось такі шарфи, тут вовна в складі. Я просто прилипла біля цього ящика, тому що нереально багато шарфів, багато хусток. Но поки що, крім цієї хустки великої Guess, нічого не знайшла. Це теж видно, що шарф стовідсоткова вовна. Таких шарфів було досить багато, унісекс, якби теж чоловічого плеча, но може в жіночий гардероб така класика спокійно підійти. Між жіночими свидрами знайшла ось таку вінтажну водолазку Сабріна. Видно, що це вінтажний крій, така м'якесенька, і вже її їли, а, тому що в складі є вовна, є ангора. Ось такі дирочки, але такий рожевий красивий колір. Джемперів було багато понищених і було, звичайно, дуже багато мас-маркету, який мене не цікавив абсолютно. Від Hugo Boss щось знайшла, від Nile, від швейцарського бренду. Вже тримаю пару речей. Ще трішки пройдуся. Я вже набрала цілу купелю, тримаю на руці і буду зараз це все переглядати. О, скільки у мене вже багато товару. Я розвішала і зверху ще знайшла шарф. Хтось перевертав ці всі речі, ці шарфи. Побачила, що це натуральний шовк і віскоза, підкладка натуральний шовк. І він такий класичний, елегантний той шарф. І він заважив трішки більше, як три гривні. Від американського преміального бренду, від Lawrence Grey, знайшла джемпер, він базовий, ну, швидше всього, він чоловічий. І коли зайти на їхній сайт і подивитися ціни, то просто вражена від високих цін. Знахідка супер. Базовий джемпер, можна його, звичайно, в жіночий гардероб. В складі і вовна, віскоза, поліамід і трішки кашеміру. Від французького бренду Elegance дійсно елегантний кардиган такої об'ємної в'язки.
І ще від Popeye Jeans лонг красивий, такий сливово червоний колір і в складі льон. З льону трикотаж. І знову Lawrence Grey. Це інший вже джемпер в синьому кольорі, він такий подовжений. В складі є кашемір, модал і вовна. А ще цей кардиганчик мені дуже сподобався. Цей бренд невідомий мені. Красивий, насичений червоно-кораловий колір. Спочатку я не бачила ніяких дефектів, а сам склад мене вразив, це шовк і кашемір. Але коли я ось так тримала, то побачила від неправильного прання чуть-чуть розводи. Ще від Nile був кардиган. Я люблю цей бренд, це швейцарський бренд, і він досить дорогий. Речі досить часто попадають від цього бренду в складі котон і натуральний шовк. Ще від Alba Moda був джемпер, такий красивий принт, він м'якесенький, і від Hugo Boss теплий об'ємної в'язки джемпер, ну склалося враження, що від неправильного прання він трішки сів. На вигляд досить добротний, теплий, і це стовідсоткова вовна. І знову мій улюблений бренд Nile. Це кардиган легкої в'язки, прекрасна якість, наскільки я люблю цей бренд, це якість. А він такий оверсайз, він базовий, сіресенький, легенький. Дуже мені сподобався. Подумаю над ним, подивлюся. Це стовідсоткова бавовна. Від німецького бренду Lieblingsstock, це преміальний бренд, жилетка оверсайз, такої в'язки, досить щільної, темно-синій колір. Це стовідсотковий котон. В кольорі Тіфані в'язаний кардиган від швейцарського мого улюбленого бренду Колектив Mon Amour. Я вже показувала в інших відео ціни на їхньому офіційному сайті. Вони досить високі, бренд високої якості, як і всі практично швейцарські бренди. Сподобався мені цей кардиган. На сьогодні я буду брати досить мало. У мене є ще плюс інші плани після цього магазину, і я не можу це е, набирати і носити з собою. Тобто від Munari, це італійський бренд, він не є дорогим, це такий ніби як італійський преміальний до преміум від мас-маркету. Ну, не можу сказати, що мас-маркет, але такий від не є не люксовий бренд, хороший, відомий е, бренд.
Досить непогана якість. Це котон і такими камінчиками декорований. Знову мій улюблений бренд Nile. Сьогодні його багато я знайшла. Досить так пару позицій. Ось теж такої об'ємної в'язки, базовий колір, сто відсотків бавовна. Далі я знайшла неймовірно красиву елегантну сукню. Це німецький бренд Saint Emil. А, на деяких сайтах навіть пишуть, що це а, французький бренд, але ні, це німецький бренд. І Saint Emil досить якісний, і такий преміальний бренд, такий породистий бренд, я би сказала. І дійсно, сукня якісно пошита і в складі бавовна, натуральний шовк і еластан, базова чорна сукня. Сукня досить непоганому стані, якщо сильно-сильно придивлятися і бути придирчивим, то можна побачити чуть такі незначні сліди від неправильного прання, але в цілому досить непогано. Більше нічого таких суконь я не знайшла, якихось відомих брендів, я все передивилася, хоча досить було багато. Я пішла дивитися блузи. Сподіваюся, щось класненьке знайду. Ось від Яя, від німецького бренду, це теж досить а, хороший бренд по якості, ціни не є низькими на офіційному сайті. І навіть на плеймаркетах цей бренд продають досить дорого. В складі купро і віскоза. Так, знову Nile. На сьогодні просто врожайний день з цим брендом. Я так зрозуміла, що його не дуже люблять. Саме в нас, мало його знають, і цей бренд досить часто попадається, хоча складнички просто чудові, навіть в складі є трішки натурального шовку. Я відклала пару речей. Ось цю блузу від Nile. Ну і знову Nile. В складі модел це різновидність віскози і поліестер. Такий трикотаж, він такий маслянистий. Подовжена блуза, знову від бренду Nile. Легесенька шифонова тканина, це сто відсотків віскоза. По якості мені сподобалося. Принт сподобався, легесенька і багато не заважить. А ще була з натурального шовку вінтажна блуза.
Но були явні розводи від неправильного прання. Від Sergio Di Laurenti, це німецький бренд. Вінтажна сорочка, теж натуральний шовк. Є пару плямок, я, напевне, залишу. А ось сорочка від бренду Eterna досить мені сподобалася. Сподіваюся, що вона мені підійде, а можливо, буде і великувата, але я хочу її забрати, цю сорочку. Під рукавами було чисто. Такі сорочки на офіційному сайті від бренду Eterna в середньому коштують сто і вище євро. Стоїть знак якості котону, в складі котон еластан, а ще від Raycorn була блуза, но мала дефект. Також я знайшла джинси в ідеальному стані від Orange Hugo. Це лінія від Hugo Boss, нижча лінія, досить така бюджетна, молодіжна вважається. Колір шавлії, симпатичненькі джинси досить. Ну і від Icebreaker. Icebreaker – це досить відомий, дорогущий бренд, і це Merino Wool. Ну, на жаль, була дирочка, хоча навіть з такими дирочками на eBay продаються речі цього бренду. Знайшла ось таку кофтинку в'язану, це італійський бренд Екле. Досить відомий в Італії, і не тільки в Італії, а за межами, бутіки є навіть і в Парижі, і в Відні є, це стовідсоткова віскоза. Я теж подумаю, тут в'язка досить важка і не дуже мені довжина, якби подобається. Багато речей я дивлюся, потім я жалію, а що я їх не забрала, но знаходжу досить часто хороші речі, і неможливо це все забирати від Betty Barclay. Но, на щастя, вони по розміру на мене завеликі, я вже навіть деколи задоволена, що річ мені не підійде, тому що реально а, хочеться купляти, але неможливо стільки це все забирати. Жаль, звичайно, тому що речі коштують копійки. Від Victoria's Secret, наприклад, такий в ідеальному стані. Можливо, це вже досить такі роки, як вінтажні. Халат був. Тут я нічого не знайшла, повернулася в чоловічий відділ. Ще раз подивитися на цей чоловічий джемпер від Tommy Hilfiger в складі кашемір.
Можливо, він буде мені такий, ну неможливо, а точно буде оверсайз, але мені чомусь так захотілося його на повсякденно забрати, цей джемпер. Він заважив лише чотирнадцять гривень. І ось мої покупочки, фінальні п'ятдесят вісім гривень. За все я заплатила. Сьогодні у мене покупок небагато, вони всі такі базові, сім речей, і річ обійшлася мені вісім гривень тридцять копійок. Просто я максимально задоволена, що я вполювала ось цей ремінь від Maxco. Він новесенький, тут шкіра і натуральна замша. Забрала я цей шарф. Це класика, класичний натуральний шовк і віскоза, це такий як оксамитовий він зверху, а з іншої сторони натуральний шовк як, як шифон. Від Етерна теж я забрала сорочку, вона трішки буде на мене вільновата, от їхній вишитий знак буковки Е. Від Tommy Hilfiger цей чоловічий джемпер я теж забрала. Більш таки сьогодні в мене базові речі, якісь такі не ексцентричні, а більш такі повсякденні. Цю подовжену блузу я забрала з багатьох причин, тому що це швейцарський бренд, тому що він дуже дорого коштує, ідеальне пошиття і ідеальний стан, і дуже легесенький на вагу. Знову Nile, це мій улюблений бренд. Ось така чорна блуза. Тут в складі і поліестер, і віскоза, а, такий трикотаж маслянистий. Мені сподобався. Від Charles Vogel я забрала цей чоловічий кардиган в складі п'ятдесят відсотків вовни, він в новесенькому стані, на рукавах такі латки. Видно, який стан, знак якості вовни стоїть, ну, він в новенькому стані. Так як Tommy Hilfiger трішки видно сліди носіння, то цей просто ідеальний. Зараз я примірюю пару речей і подивлюся, що мені підходить.
Mirror gaze, a silent cue. Every shade, a point of view. We move like a golden frame, styles of fire, not a name. Step by step, we set the tone. Fashion.
Mirror gaze, a silent cue. Every shade.
Під сьогоднішній мій настрій підійде туалетна вода від Elizabeth Arden Green Tea. Улюблена вже багато років, мені вже її і дарували, і я сама купляла. Досить стійка туалетна вода, рекомендую і досить по бюджетній ціні. Пару пшиків хватає на півдня.
Motion, soft motion, sweet devotion. No commotion, just vibe.
Ми всі різні та індивідуальні, немає нікого подібного на нас. Навіть якщо ми одягнемо одну і ту саму річ, вона буде виглядати зовсім по-різному. Мої любимі глядачі, дякую щиро вам за перегляд, за те, що ви були у моєму відео. До зустрічі у нових знахідках!